Українець прямував з Молдови до Румунії. Аби полегшити собі життя, він обрав зелений коридор. Проте не так сталося, як гадалося. Митники разом із прикордонниками вирішили перевірити машину марки «Мерседес» і знайшли там чимало цікавого. Наприклад, музичні інструменти, зокрема барабанні тарілки, альбом з рідкісними монетами, кобуру для пістолета.
В багажному відділенні і виявили віолончель, яка була, ну, французького виробництва. Виявили дуже цінний, виявили альбом з цінними монетами, там кількість сімдесят чотири монет. Але чоловік продовжував хвилюватися, і це було дуже помітно. Тому вирішили провести особистий огляд. А вже під час проведення особистого огляду в нього було виявлена цікава дуже монета.
Виявили монету срібного кольору номіналом п'ять рейхсмарок із зображенням фашистської свастики тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску. Також державний кредитний білет. Проте найбільшу цікавість у експертів викликала скрипка, котра знаходилася у футлярі.
Всередині скрипки непомітно, але є штамп такий, що латинською мовою написаний Антоніо Страдіварі. Далі ще щось є, але воно не, не видно. На відео я знімала, мені вдалося зняти просто так СТРАДІВАРІ вже не було видно. І далі ми побачили цифру тисяча сімсот шістнадцять. Чи це дійсно є так, чи це підробка, чи це, це вже будуть вирі-, експерти знати.
Співробітниками митниці запроваджено справу про порушення митних правил. Оскільки чоловік намагався перевезти всі ці речі без дозвільних документів, тепер свої пояснення він буде надавати вже в суді. Василь Галущак, Ольга Андрійська, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.